Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. І я хочу спробувати пройти ось цей режим Backrooms. Насправді він дуже складний і, ну, нелегко його проходити. Я вже пробував цими юнітами, з Денчиком у нас не вийшло вдвох пройти, але мені здається, що не вийшло тільки із-за того, що там потрібні юніти, які б'ють AOE демеджем. Типу, дамажать всіх, всіх і відразу. І для цього. Ого, тут є event pass. Обалдеть, почекай, ну серйозно, солідно, солідно, я хочу сказати. І ось такого типа можна отримати, який доволі, доволі класний. Але як би його відкрити, я не знаю. Тут є якісь квести, і вони оновлюються, і, коротше, треба якось проходити. Але, в общем-то, суть не в тому. Суть в тому, що мені потрібні юніти, які б'ють AOE демеджем. Значить, я прибираю Клоквумена і беру. Оце прикольний тип. Але він б'є, мабуть, одного. Ну він класний. Ось цей чувак б'є точно AOE демеджем, але написано, що він б'є AOE демеджем після третього левела. Значить, його треба прокачати. Ну, ось цей чувак точно б'є AOE демеджем, це 100%. Потім ми можемо прибрати, наприклад, ось Клокмена, який у мене все рівно не викачаний, по ідеї, да? І взяти, кого б я взяв? Кого б я міг би взяти ще? Хто б'є AOE демеджем і дамаже сразу всіх? DJ TV Man? Він ніби б'є AOE демеджем. Чесно кажучи, я навіть не скажу, бо що то юнітів у мене небагато. Ось цей б'є точно просто дамажа сплешом. Він доволі таки прикольний чел. Або можна попробувати прокачати павукана і забігти в Backrooms, попробувати, можливо, щось у мене вийде з цими юнітами. Я, чесно кажучи, не знаю точно, але я буду старатись максимально. Максимально, максимально старатись. Дивись, у мене є 300 доларів, вони виходять звідси. Цей чувак доставати не буде, да? Значить, ми можемо. Блін, ну я так пропустю людей. Ну, напевно, да, давай попробуємо поставити, нажати auto skip, включити speed X1,5. Да, він доставати не буде, правильно? О, диви, він тупо даже демеджа йому не хватило, поняв? Може, вони догорять? Да, вони догоріли! А ці чели? А ці чели не догоріли. Давай skip wave. Погнали, auto skip нажмем. У мене є ще 200 доларів, ми ставимо ще сюди одного. Чисто тако будемо пробувати. Чисто токсичними штуками їх валити. Можливо, так щось зміниться. Я, чесно кажучи, не впевнений, але я сподіваюся, що щось то точно з цього вийде. Давай поставимо перця, який буде давати нам бабето. Вони далі пішли дамажити. Давай спробуємо хоч щось зробити. Я не знаю точно, наскільки це хорошо, як я поняв. Це взагалі дуже погано. <laughs> Я програв сразу, просто моментально. Ладно. <laughs> Походу, треба не такими юнітами пробувати проходити. Я би, звісно, напевно, в лобі, в лобі, в лобі давай. <laughs> Я не думав, що це настільки складно просто. Клок вуменами було це проходити трошечки легше. Окей, якщо ти просто безтолковий в цьому ділі, значить, треба повертатись до наступного типа. Всього 50 демеджа вообще. Але він бистріше б'є. Він б'є бистріше. Давай спробуємо з діджеєм. Давай спробуємо з діджеєм, він дешевший, їх можна поставити більше, дамажать вони так само, але токсики просто потом палять, а ці не палять. Які в них радіуси? Якщо в цього чувака радіус 15, а в токсика 18, в токсика ще й краще радіус. Блін! Блін, блін, блін. Я даже не знаю, кого би взяти, ну. Давай далі, Клоквумен, давай отако попробуємо. Старт. Я готовий. Бо це насправді реально складно і Я не знаю, хто може пройти цей режим, наскільки це легко його пройти. Ну, мені здається, це супер-супер складно. Можливо, хтось все-таки його і проходив, але я не знаю, яким чином, як це все відбувається. А в мене поки завантаження щось таке довге. Так, братва, пробуємо. Clockwoman, отут тако. Бемц. Є така подружка. Давай, автоскіп, X1,5. Погнали, швидесенько. Бемц, бемц, бемц. Я готовий тулити. Супер жорстко. Мені дало ще трошки грошей. Перша хвиля пішла. Наскільки ти швидко будеш їх вбивати? Доволі швидко ти їх б'єш. Вони трошечки проходять, ми ставимо ще одну сюди. З цієї сторони вони не пройшли, але з цієї два пройшло. Ну нічого страшного. Тепер ще одні типи. Щас ми їх швидко душимо, да? Да, ми їх розносимо. Ставимо чувака на бабки, по-любому. Таких ми теж проходимо. Давай X1 поставимо далі. Ставимо ще одного чувака на бабки. Давай дивитись. Цього прокачуємо, цього прокачуємо, щоб було більше капусти. Потім треба прокачувати асасінів далі. Бач, бо в них не вистачає тупо швидкості. Але в них швидкості більше й не буде. Значить, нам треба ще одного асасіна. Ставимо ще одного асасіна. І ще одного асасіна. Давай дивитись. <laughs> Давай дивитись, я не знаю. Нам уже зламали базу майже. Нам уже тупо майже зламали базу. Це якось так капець, я не знаю. Так, у мене є 370 доларів. Що ми можемо зробити? Давай поки підзбираємо їх. Диви, бач, вони дублюються. І тут є чели. Давай, отут тако поставимо Клоквумена, який буде трошки дефати. Пішли складніші чуваки, в яких більше хп, нуби якісь. Що з ними робити, поки що не знаю. Ставимо тут ще одного Клоквумена. О, потім тебе прокачати, звісно, було б хорошо, більше бабла. Ну тут уже чуваки по 25 тисяч. Що з ними робити? І ми їх. А вони їх не б'ють, е! Лисі! Вони їх не б'ють чогось. А чого? Диви, так вони набирають своє хп, вони регеняться. І все? А, вони коли проходять біля юнітів, то вони типа получають damage. А коли не проходять біля юнітів, то вони регеняться. Та як це пройти? Я 8 хвиль чисто пройшов. Ви що, на приколі? 8 хвиль. 8 хвиль я пройшов і все, 60 кліків. Ні, так не пойдет. Окей. У мене є наступна ідея. Давай прибираємо Клоквумена, беремо ось цього чела і будемо пробувати ось так проходити. Я не знаю, цей чувак нібито непоганий перець. Давай чисто золотим попробуємо. Я, в принципі, вірю в те, що це можливо зробити, правда, я не знаю як. Треба або ще крутіших юнітів, яких у мене нема, або я чорт пойми ще що надо. Ну я готовий пробувати. О, да, диви, він б'є радіусом, дамаже всіх. Давай його поставимо тако тут. Щоб ти ще, якщо що, сюди доставав. Ну, чисто попробувати. Так, я готовий. Мені дали ще бабла, давай поставимо чувака на бабки, а там будемо бачити. Як ти дамаж, розкажи. Те 300 демеджа. О, так ти хорош, старина! Ти вообще крутий. Диви. Бемц. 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 Хе-хе-хе, ти клас. Ти класний чувак. О, тут я, звісно, провтикав, треба було ставити ще одного, напевно. Бо ті чуваки дуже швидкі, поняв, треба збоку ще одного буде поставити. Бо вони, звісно, зараз пройдуть, але нічого страшного, я тільки вчусь. Я тільки вчусь просто. Так, зараз будуть гроші, я поставлю ще одного такого тут. Давай. Бемц, я поставив. Давай дивитись. Так тебе за сотню можна прокачати, чо би й ні? Да, бач, вони дублюються, а цей всіх убиває. А який в тебе damage в кінці буде? Мені здається, великий, і cooldown буде хороший. Можливо, ти, кстати, класний перець. За 250 тебе можна прокачати, в тебе тут крутіше все стає. Давай прокачаємо двох. Ой-ой-ой. І тебе давай. А оці дублюються чели. Один пройшов.
Я не знаю. Ну, давай пропустимо його, хорошо. Давай пропустимо його на всякий випадок. Отут можна поставити ще одного. Давай, да-да-да-да-да. І якщо що, тебе зараз прокачаємо за 250. Бо далі вже дорого його прокачувати. Оцей чувак, звісно, хороший, але він б'є одного просто. Він б'є одного. Давай тебе прокачаємо. І тебе прокачаємо. Щас нам гроші дадуть. Бемс, 1000 у нас є. Ось тобі дикі чели. Давай поставимо тут одного і тут одного. Бач, вони типа беруть на себе damage. Вони беруть на себе damage, ці їх дамажать дуже жирно. Все, він почав регенерувати. І тепер я не знаю, що робити. Давай skip wave нажмем. Хай дадуть хоч грошей трошки. Я можу поставити отако, отако. І тебе хоча б вкачати. Одного вбили даже! Одного вбить змогли! Так, ладно. Тебе 1200 прокачуємо. Убираємо цей швидкість. Одного даже змогли вбити. Ну в оцих дивись, яке хп! Так, тебе теж прокачую. Ти по 1000 дамажиш, ну. Та капець. Ой-ой-ой, тут уже настільки складно, поняв? Просто настільки дико, 11 хвиля, ми вже не проходимо. Ой, в них у всіх дуже мало хп остається. В них у всіх настільки мало хп остається, поняв, що це просто рознос, я не знаю. Ой-ой-ой. Хорошо, є інша тактика. Є інша тактика, давай провіримо. Replay, я готовий, блін, треба чекати. Ладно. Давай почекаємо. Мені здається, оцей чувак сюди дуже хорошо підходить. Він класний. Він класний, питань нема. Просто треба якось по-іншому попробувати. По-іншому, по-іншому. Мені здається, є ще прикольні штуки. Я не знаю кого, або того павука поставити, але він на третьому левелі буде теж AOE damage мати. Його просто треба викачати. А мені навіть не дають, коли його поставити, поняв? У мене тупо нема бабла на нього. Ладно, давай пробувати. Давай пробувати ставити не тут, а ще ось тут. Отако. Давай. Мені ще дадуть гроші, ми поставимо цього чела, а там буде видно, поняв? Щас, давай, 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 давай. Бемц, ставимо. Хай потім дає мені бабето. Ось він дав мені бабето. Цей чувак по-любому розбереться. Все, питань нема. Ми тебе прокачуємо. Ставимо ще одного. Не встиг трошки поставив, прокачуємо тебе. Так, ти їх щас убиваєш. Мені дають бабло. Ми ставимо тут ще одного, типа. Отако. Щоб оцих швидких убити, щоб вони мені базу не поламали. Хорош. Ставимо ще одного вченого. Ще збираємо гроші. Ніякі скіпи ми не робимо. Прокачуємо тебе. Ставимо ще одного. І прокачати не встигли. Ладно. Ми ставимо ще одного тут. Ставимо ще одного і тебе качаємо. Все, встиг вкачати. Тепер мені по сотки дали. Диви, диви, скільки в мене вже жорстко, да? Ставимо ще одного тут і ще одного тут. Щоб ми швидше били, поняв? Ми будемо бити дуже швидко. Так, і треба вчених на бабки прокачати. Давай прокачаємо раз. Подивимося щас. Шоста хвиля. Бач, вони типа дублюються, але чуваки їх все одно вбивають. Ставимо ще одного. Раз тут, раз тут. Ми вообще з ума сходимо, чуваки. Ну так, мабуть, не треба робити, бо їх дуже багато. Так, прокачуємо чувачків трошки. Гроші дали, хорошо. Давай тебе за 250 вкачаємо, тебе теж. Більше демеджа буде. Ось тобі жорсткі типи, поняв? Так, ну цього по-любому вбити повинен. Диви, не вбив! Ладно, давай, поки в тебе мало хп. Не можу прокачати. Skip. Отак. Тепер ставимо отут ще чувака, прокачуємо. Те продаємо. Ну цей по-любому дійшов, ладно. Цей по-любому дійшов. Так, треба зараз підготуватись. Підготуватись треба. 250 прокачка, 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 прокачка. І давай цього зараз прокачаємо. Прокачали. Пробуємо. Ще жорсткі типи підуть. Щас підуть жорсткі типи. Ось вони. Ось вони тобі.
А вони дублюються, лол! А як убивать? У мене нема нікого, хто може так убивати. У мене нема нікого, хто може так убити. Я не знав, що вони дублюються. Я реально не знав, що вони дублюються. Обалдеть. Ладно, що може павук? А, AOE damage на третьому левелі, да, це воно і є. Ладно. Квест complete. Якийсь я квест виконав, хорошо. Походу, цей павук лайно. Походу, цей павук конкретне лайно. Да, і ці тіпи, вони теж дублюються, окей. Хорошо. Давай оцього поставимо. Оцей прикольніший, в нього супер payday, в нього великий damage буде, але його треба прокачати. Давай скіпнемо. Тих ми дефать не будемо уже. Ми, напевно, програємо, якщо не будемо дефать. Так, ну страйдера ти добив, хорошо. Оцього типа би зачарити, ну в нього critical 1, його б зачарити на щось потужніше, поняв? Було б вообще дико. Так, ну диви, ми трохи проходимо. 2500 є. Ми можемо вообще цих чуваків прокачати, да? Отако, типа. У них по 1000 демеджа тепер. Ну, 1000 демеджа все одно якось маловато, якщо підуть ті. Ось, ось жорсткі типи. Ну ми все одно мочимо, все одно мочимо, все одно мочимо. Трошки попрокачував типів, у мене 1000 вже. Якісь невидимі чели. Що за невидимі чели? Це як понять? Невидимі чуваки. Лисі! Що за невидимки? Автоскіп? Все, я програв. Невидимі чуваки тупо дошли. Ні, ну народ, це Unreal, я не знаю. Я не знаю, якими юнітами це треба проходити, я не знаю, наскільки це реально взагалі. Ну, я пройшов 13 хвиль. Ну, 12, грубо кажучи, на 13 я програв. Ну, це якось. Я не знаю, як пройти далі. Там уже невидимі чели, ще якісь чели, ще якісь чели. Я не знаю, хто повинен бути взагалі, щоб тако пробувати проходити. Ну, тако ось подумати, який чел з цих усіх тут може попробувати пройти. Ну, ще event pass, ти тако доходиш до кінця, є отакий чел, да? В нього великий damage, питань нема. Титано Гайомен, питань нема, класний чувак. Ну. Я не знаю, наскільки це реально. Давай попробуємо цього чела перечарити. Просто попробуємо перечарити його на якийсь payday. Було би дуже класно його зачарити. Де він? Ось до він. Він на Critical 1 зачарений. Давай подивимося шанси. Critical 1 40%. Типа супер payday це ще жорстка штука. Хоча б на payday було би обалденно. А ну або щось прикольніше, ніж зелена оця штука. Давай попробуємо. Чисто roll. Давай подивимося, що випаде. Бо мені щось жорстке раз випадало. Випав Critical 1, ну на ньому і був Critical 1. Давай далі. Сила 3, Critical 1. Та куди? Давай ще раз. Та який Critical 1? У мене він був уже дважды, трижды даже. Не дай Бог Critical 1, сила. Та ні, ну. Швидкість 1. Я поняв. Я поняв. Я поняв. Гемів нема? А ні, є геми. Чо нема? Є. Давай дальше. Крутим, погнали. Дай щось хороше. Хоча б другого левела. Assassin снайпер. Легендарна якась штука. Легендарна штука. Що робить снайпер? Деталі. О, X2, де? X2 ренжа. Це обалденна штука. Тепер та ренжа 20, 25, почекай. 25, а тепер погнали, підемо подивимося, яка типа ренжа буде. X2 це жорстко, ні? X2 це щось дуже жорстке. Скажи, почекай. Було 25, ми ставимо. 50! Ого!
Оце клас! Оце круто! Давай ще раз спробуємо проходити. Я вже думав закінчувати, але ні. Яке закінчувати, ми щас тут нормально навалимо. Ставимо ще одного. Диви, яка ренжа! Оце тобі снайпер випав, поняв? З такою ренжою великою можна що хоч робити. Обалдеть. Дуже жорстко йдемо, дуже жорстко йдемо. Прикол в тому, що можна більше їх не ставити, тому що ренжа дуже велика, поняв? Ну, типа, більше можна ставити отакого ось, типа, ще одного і тут ще одного, поняв? Но іменно більше їх можна не ставити, а прокачувати більше цих чуваків і цих прокачувати більше, поняв? Просто щоб у них було більше демеджа. Ну і ренжа в них сама по собі росте, поняв? В оцього взагалі 60. А ні, я ще не прокачував його. Ну прокачаю, буде 60. Типа це жирно, капець. Це дуже жирно. Я даже не знаю. Щас будемо пробувати. З таким зачаркою, з такою, це класна штука. 60 ренжі, просто двіка вона здорова. Достатньо буде просто тебе жорстко викачати. Тебе викачуємо, тебе викачуємо. Може, ви їх щас зламаєте. Одного зламали. Ставлю ще одного. Прокачую за 250. Ти його зламаєш по-любому. Ти його зламаєш по-любому! Він його зламав! Вау! Оце жирно, оце жирно. Тебе за 1000 качаємо, щас буде трошки простіше. Тебе то я за 1000 треба вкачати щас. Надо, щоб більше бабок було. І тебе. І вас треба за 1250 качати. У вас буде ще більше ренжа. Їх можна ставити потім не тут, перших, а десь отут. Вони ж прикинь, оцей чел, він даже сюди чуть достає. Ось о жирні ті типи. Оце я провтикав трошки, звісно. Оце я провтикав. Ну, щас я вже нічого їм не зроблю. Вже нічого їм не зроблю. Давай скіпнемо. Щас будуть бабки. Ми тебе прокачаємо. 1250 бемц. Тобі 1250 бемц. Так, і цей, по ідеї, не зламає. Оці челіки нормально, нормально б'ють, дуже хорошо. З такими зачарками це сильно. Давай тут поставимо ще одного. Прокачаємо за отако. Диви, яка просто радіус. Це просто капець. З такими радіусами, це жесть. Так, качаємо тебе ще раз. Щоб ще більший радіус був. Я би тебе за 2000 прокачав. Ти будеш більше дамажити. Ну тут все одно невидимі якісь чели, бачиш? Ну, невидимі якісь чели, я не знаю, що це за чіпи. Давай тебе за 1000 качаємо. Так, за 2000 тебе вкачуємо. Просто радіус неймовірно шалений. А далі 5000 секунд вони будуть дамажити. Це 120 ренжі! 120 ренжі! Це який шалений юніт просто. 120 ренжі! Прикинь, це оцього тако на максимум викачать. За 2000 вкачуємо, бемц. Просто настільки шалений радіус. Тебе за 2000 теж качаємо. Давай цих чуваків бити. Клон тойлетів. А тут далі невидимки якісь пішли. А ні, чи то вони просто в базу б'ють їх, да, то вони просто в базу їх б'ють. Жесть, я не знаю. Я не знаю просто. Це капець. Це капець. Так, 3500 у мене є. Кого б поставити? Цього типа, чи він тут, напевно, вообще не рулить. Він тут, мабуть, вообще не рулить, поняв? Тебе за 1250 прокачуємо, за 2000 прокачуємо. Ось дикі якісь чели, поняв? Мінус 200 баксів, в смислі? Він з'їв бабки мої. Ми його вбили. У мене 15 хвиля. Лол. Так, тебе за 9, за 9, 1250 прокачуємо. 2000 прокачуємо, скіпаємо. Обалдеть. Так, обалдеть. Кого б поставити? Оцього типа можна поставити. Ні.
Давай оцього. О, тільки де. Давай отако тут, щоб ти хоч доставав. В тебе якийсь супер payday, поняв? Він по ідеї буде дуже багато грошей заробляти, його би прокачати. У нього буде великий damage. Так, ще 2000 всього на все. Давай я прокачаю. 17 хвиля. Я далеко йду. Я дуже далеко йду. Не зря я його перечарував, просто не зря. Я в такий капець його зачарив. Просто в такий капець. Через то, їх ще й багато, вони дамажать капець. Так. Прокачую тебе. Так, далі більший радіус, менший cooldown. Ой-ой-ой, 8500. Блін, 8500 дорого, надо оцих ще вкачувати. По-любому надо оцих чуваків вкачати. По-любому. Ми проходимо, ми проходимо даже. Вони якісь чуваки йдуть, я не знаю, хто це йде, ну ми проходимо. Бо ці чели настільки великий радіус мають, що ми жесть як проходимо. Так, давай нажмемо skip, нам дадуть бабки. Ще ці чели дадуть грошей. Ми тебе прокачуємо. Ще й тебе прокачаємо. Щоб більше грошей давало. Більше грошей буде, буде кайф. В такий зачар жорсткий зачарили, це капець. Це щось неймовірне просто, поняв? Давай, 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 давай. Ми проходимо, 19 хвиля. Не впевнений я вообще, що пройду, бо скоріш за все це капець який режим, його дуже складно пройти, але якщо в мене вийде його пройти, це я не знаю, це лайк, підписка, просто все відразу. Поняв? Так ладно, ми проходимо, скіпаємо. Зараз дадуть бабки ці чуваки. Ми тебе прокачаємо, прокачали, і тебе щас прокачаємо. Ай, можна ще далі прокачувати, поняв? О-о-о, пішли жирніші чели, но ми проходимо. Тебе прокачуємо за двушку. Все, зараз ми, виходить, отримаємо 4000 чисто з чуваків. Я би тебе далі прокачував, звісно. Собака! 250 тисяч хп! Поди на цю собаку! Обалдеть. У мене бабла нема собаку вбити. Давай скіпаємо. Щас будуть гроші. Все, я не можу поставити більше юнітів. Собака пройшла! Обалдеть. Ладно, продаємо. 3000 є. 3000 є. У мене нема слотів вообще вже, да? Давай тако скіпнемо, поставимо x1,5. Почти 8500. Давай, тебе треба прокачати. Ти хороший дядько. Ти хороший дядько, давай прокачаємо. Є, прокачали. А далі damage менший буде. А, ні, damage буде більший. Окей. Ну не сильно більший. Типа далеко не сильно більший damage. Диви, які вони швидкі всі. А, ну вони швидкі, бо в мене x1,5, окей. Надо прокачувати оцього, типа. По-любому, диви, 120 ренджі, це буде рознос. Прокачуємо. Диви. О, що за типи? Просто диви, наскільки він до бази достає. Він до бази достає, ти гониш? Він достає до бази. Він достає сюди. Він достає скрізь. Ставимо сюди ще одного такого. Мені понравилось. <laughs> Мені понравилось. Ну я не думаю, що я за допомогою них зможу пройти. Чесно кажучи. Ну, цілком ймовірно, що далеко точно дойду. Оцей чувак безтолковий тут. Ми його продаємо, лучше вас двох вкачаємо за його гроші. Отут поставимо ще одного такого, прокачаємо далеко. Той чувак безтолковий тут, він б'є тільки одного, це без толку. Надо отакі чуваки. З такими радіусами, демеджем. Ну, демеджа тут просто що не супер багато, поняв? Тут типа 5000. Ну тут ренджа просто обалденно. 120. Це велика ренджа. Це дуже велика ренджа. Давай скіпаємо. Щас бабла дасть багато. Прокачаємо ще тебе. Пемц, прокачали. Все. Валим, валим, 26 хвиля. 7 тисяч. Так, тебе треба прокачати. Ну поки розносим, вообще. Таке відчуття, що ці чуваки просто луплять капець. 9 тисяч прокачуємо. Ох йо. Так ладно, давай тебе прокачаємо. Щас 3500 буде, я ще й тебе прокачаю. Опять собаки пішли. Собак багато. А де як ми їх виносимо уже? Ми собак уже лупим, капець. Скажи. Так, ти максимальний, максимальний, максимальний. Тебе ми, значить, продаємо. Ставимо тут ще одного. І викачуємо на максимум. І ставимо ще одного тут. І викачуємо. Ой-ой-ой, 30-та хвиля. Просто одним юнітом луплю. Одним юнітом луплю.
О, 725 тисяч. Якийсь rocket laser toilet. Ми лупим як можемо, він ще зупиняється. Ну ми його рознесемо по-любому. Радіус настільки великий, що ми його доб'ємо потім. Оцього чела давай. Просто якщо він йде, типа, сюди, поняв? А, то його все одно б'ють. Все, окей, давай, тебе прокачуємо на максимум. Давай тут ще одного. Викачуємо. Скільки я можу ще поставити юнітів? Отут можу. Отут уже не можу. Все, ладно. Давай отако. Щоб ти хоч доставав, бив когось. Цього теж розбили. Боже, 32 хвиля. 32 хвиля! Лупимо, лупимо, лупимо. Ми потім цих теж перенесемо. Ми їх перенесемо просто сюди. Так буде крутіше. Бо оці чели все одно достають до бази. Ой-ой-ой. Убили. Диви, які жорсткі чели пішли. Жорсткі пацики дуже шурують, дуже жорсткі. Дикі собаки дикі. Так, скіпаємо. Тебе на максимум викачали. Давай. Фух. Фух-фух-фух-фух-фух-фух. Давай, пробуємо, пробуємо, пробуємо. Я не знаю, якісь невидимки йдуть чи ні, чи то вони просто достають до бази. Мільйон дивив чувака. Мільйон просто. Просто лямчику, типа. Ну ми б'єм. Ну ми б'єм! Ми не добили! Обалдеть, 5 хвиль не пройшли! 5! 5! Капець. Просто 5 хвиль. Просто 5 хвиль чуть-чуть не пройшли і все. Да, ну ми пройшли супер далеко. Супер далеко пройшли, 263 кліка нам дали. Давай в лобі. Обалдеть. Оце зачар! Оце зачар! Просто дикий, братва. Просто настільки дикий зачар, я ще й кейс, напевно, зможу відкрити, да? 692 кліка в мене є. Печеньку було б хорошо, да? <laughs> Печенька було би круто. Ладно, крутимо. Не знаю, що мені там випаде, але в принципі то вже й не важливо. Головне те, що ми так типа закачали, він настільки дикий, це капут. Печенька може? О, міфік! Вау! <laughs> Міфік випав, ти прикинь! Менше, ніж 1,5%, а міфік є. Квести, забираємо все, давай. Оцей чувак теж забираємо. У мене коїнів тут 23 тисячі, ну то все ерунда, диви, який в мене міфік з'явився. І він може станити юніта на 3 секунди. Ренжа в нього 20, ну якщо йому, звісно, снайпера вкачати, то буде жорстко, він 1000 коштує. Прикольний тип, прикольний. Але б'є він дуже рідко, поняв? Він такий. Оцей чувак прикольніший набагато. Мені цей подобається капець. Якби можна було до снайпера дочарити ще якогось крутого типа, поняв? Ну там, наприклад, до снайпера підкачати ще. Що робить мастер? Ренджа на 15%, damage на 25% і швидкість на 25. Коротше, на 50% юніт стає сильніший і на 15% радіус. Ну, типа, аби оце снайпера поєднати з асасіном, наприклад, або хоча б снайпера поєднати із супер пейдеєм, та вообще рознос, бабла було би тонна. В общем, друзі, на цій чудовій ноті я пропоную завершити цей відос. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. І всім пока-пока.